Дня. Сьогодні ми проведемо краш-тест козирка із монолітного полікарбонату. Тобто для цього ми візьмемо дрібну фракцію щебня, яка буде напоминати падіння граду. Ну і подивимося, наскільки ці козирки живучі до падіння граду. Самий верх. Давай. І так, підходимо, дивимося, що відбулося. Ні царапини, нічого немає. Зараз проведемо краш-тест чуть серйозніше. Ми візьмемо такі от кусочки кирпичів. Такий, такий. І подивимося, що він може витримати. Тест номер один. Невеличкі царапини є, полікарбонат цілий. Краш-тест номер два. Тоже царапина є. Полікарбонат цілий. Номер три. Одна третя цілого кирпича. Дивимось. Є невеличкі царапини. Полікарбонат звібрував, цілий.